Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Ми тут сидимо темно, 7 км від хати.
Колесо пробите, по шву і тут ізолента. Друга проблема.
Time won't back down, my ladies. Short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
Я купив новий байк. Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу все про мій байк. Давайте для початку предісторію. У мене був з самого початку Ашан велик, який важив приблизно 17 кг. Я знімав раніше на YouTube. Через це раніше я стрибав на дуже фіговому велику, гнув штоки і так далі. Потім я купив свій Specialized Hooper 27,5 S в такому кольорі. На ньому круто кататись. Ну, типу, він майже новий, не то, що оцей весь обшарпаний. Тому потім я знайшов ось цей велик. Потім мені там говорили, типу, 500 гривень предоплати. Я поговорив з цим чуваком, він мені все розказав, було багато якихось проблем. 1000 гривень доставка цього велосипеда коштувала, я постив в себе в сторіс. Це Specialized P1. Напевно, вона була в зеленому кольорі, але її багато хто перекрашував. Так то вона на світлі ще непогано виглядає. Але як тільки підійдете подивитись, просто красили її <laughs> дуже погано. А здалека дуже <laughs> навіть непогано. Не знаю якого року, але якщо ви бачите, то вона не рівна, а отут, типу, такий загин трошки є гарний. І отут вона плоско, і отут теж, типу, плоско. Бачите, кругло йде до плоского. Ну, можливо, хтось підскаже, який це рік. Друге і саме головне – вилка. Так то я купив, тут казали, що Сантур дура. Вона дуже сильно пускає таке чорне масло. Хід в неї 130. Так вона ще якось непонятно чи тяжко працює, тому до того всього ще й вона на ексцентрику.
Прикол в тому, що чувак в оголошенні написав неправду, і насправді це звичайна Suntour XR якась там на повітрі. Тому це пояснює, чого вона така.
Це руль, V-Rake, що це у нас тут? Comp Series. Далі зажим. Вообще, типа, не знаю, наскільки він крутий, але це Uno. Що тут у нас пише? Я вам, типу, буду всі картинки показувати, бо я точно не пам'ятаю, але він такий. Сідушка. Це якийсь HTB, я не знаю, що це якась, напевно, ця.
Компанія Сірве. Вона отут, отут і чуть-чуть отут була обгрижена. Отут взагалі сильно. І я, коротше, її зробив. Можливо, зараз покажу фото до. Оце якщо воно було. Подивіться, тут гарно все зробив. Термоклей, ізолента, поролон. Все поки не віддирається. Чуть-чуть тут віддерлося, підробив. Тут все супер. Все боку взагалі жорстко, от такого не було нічого. Я тут теж все зробив по красоті. І трошки спереді. А також зашліфував рейки, тому що вони всі були гнилі. Ну, типу, і ржаві, тому вже хай такі будуть. Підсидільний зажим пан. Він такий ніби новий. І по довжині він десь, ну, типу, от до сюди десь. Гріпси самокатерські. Така фігня у мене тут, ця штука <laughs> не знімається, вона... Шестигранник цей злизаний, потрібно це пиляти, не хочу, я чуть-чуть обрізав гріпсу. Тут потрібно баренди вже замовив. Я не знаю, це я, типу, розказую перший раз, потім вийде, типу, якийсь, напевно, bikecheck. Тормоз тут стоїть Shimano, отут буде назва, бо я забув. Також в описі будуть назви. Він скрипів, доки я не пшикнув WD-40 сучом. По-перше, ручка жорстко люфтить. По-друге, вона якась негарна, а по-третє, саме головне. Це класно, що тут є гідролінія, це гідравлічний тормоз, який намотаний, але саме прикол, по-перше, тут воно щось черкає, чи то диск кривий, чи що. По-друге, вона сильно завоздушена, потрібно так от прокачувати, щоб воно зловило, бо інакше, а з горки, коли їдеш, то взагалі <laughs> не прокачується, ти тупо летиш, я не знаю, стрьомно на такому кататися. Ну, вона тут прокладена.
То, що я сказав, то звісно так, гідролінія класна, що можна крутити багато раз, вона зразу тормозить, але як на мене вона не є надійна, вона дорога в обслуговуванні, а ця гідролінія взагалі порвана, вона просто не тримає. Крім того, колодки з диском щось там черкає, і сама ручка в якомусь поганому стані.
Диск якийсь, напевно, китайський, я таки на Аліекспресі бачив, але, можливо, ви знаєте це. Дивіться. Snail. Педальки, якісь no name, залізні, з шипами, просто убійственні, буду ставити якісь нормальні бемерські, ще й тяжкі. Та педалька ідеально крутиться, все добре. Ця, але та я <laughs> не можу навіть відкрутити, вона тупо прикипіла. Далі, шатуни, AXF, це вже не важливо. А ця штука таке ніби надрукована на 3D принтері. Отака штука від Лаца. Сам ланц в мене КМС, якийсь там 0,1 чи що, воно розтягнутий і скрипить. Зірочка така, як в Дані була на байчеку. Показую вам циферки. Що, 32 зубчика виходить. Ззаді тут не пише, я вам скину фоточки, що пише і що це взагалі таке, здається, втулка барабан. Ну, давайте підемо до колес. Задня покришка це Maxxis DTH, яка вже просто лиса. Передня, типу, майже нова Ralson. Обода Jet Set.
Вага його, до речі, велика, тому що він не є легким. Передня втулка, ексцентрик, можливо, вона навіть колись була під 15 ось, але зараз вона під ексцентрик і вилка теж. Задня втулка в нас, вона на барабані, і саме прикол в тому, що вона під 10 ось, цю раму чи хтось пиляв, чи що. Ну тут, коротше, 14 ось, 14 дропаути, і воно тупо менше. Я вже так просто знайшов ключ, затягнув, воно вже не ходить, все супер.
Але зараз я купив проставки і можу поставити, якщо треба буде. Потрібно впиляти трохи дропаути, бо ці кільця трохи не влазять.
Так, ну здається, все розказав, тепер про проблеми. Покришка лиса, вилка вбита, все покоцане жорстко, тобто на фоці цього не було видно. Рульова ходить також десь міліметр, туди-сюди ходить. Сідло обшарпане, типу, <laughs> все фігня. Тут ще, блін, спереді стояв купачок від Subaru.
А ще продав старий велосипед і гроші з нього вклав в цей велик.
Всім привіт! Це вже набагато інший день. Сьогодні я вже вийшов покататися на велику, я маю вам багато чого розказати. По-перше, хотів сказати, що я вже це визначив точно, і мені на деяких чатах написали, що це не Сантур Дуро, а просто Сантур, ну яка там, XR чи що. По-перше, я купив колечки на дропаути, бо в мене там якісь 14 ось ззаді, втулка під 10. Від Armor Bikes я хотів купити, їх не було. Взяв ці два колечка. Потім через якийсь тип мені написав. Він мені показав людей, яких щось там могло бути. Я написав тому челу, типу, в нього є чи ні.
В людини, до якої я попав через інших людей, були ті адаптери з 14 на 10 дропаути. А ще казав він мені, що з-за кордону їх десь замовляв, і тому вони трохи покоцані прийшли.
Також, скоріш всього, потрібно міняти вилку. Я вже знайшов більш-менш якийсь нормальний варіант, який появився. Я виїхав подивитися, типу, як взагалі на ній катати. Бо працювати вона ніби працює. Просто то, що вона важка. От і все. Ну, тут я крило, я нічого не вмію. А тут у нас Рошен відкрили. Та штука класна виглядає.
Всім привіт! Значить, сьогодні я не знаю, коли це буде, що це буде, але я маю дещо показати. Ну, по-перше, ми з Данією приїхали на дьорти, і тут багато чого новин є інших. Ну, по-перше, ми з Данією обмінялись колесами. У мене стоїть його колесо на 20 осі, щоб я вилку собі поклав. Він дав свою вилку, щоб мені покатати на дьортах. А от Даня, який спецує вже колесо, там така історія. Мали переспецувати. Тозі мої спиці були, як і думалось, закороткі. Колесо просто було таке, як вісьміркою шатало, що ми прийшли сюди, і Даня зараз переобувається <laughs> на інші спиці.
Може, ти ман.
Купили тільки що, зайшли перед тим, як сюди їхати по дорозі в магазин. А зараз я хочу показати, як я стрибаю перший степап, бо я, типу, там вже трохи краще. Малий, да. Бо я вже там трохи краще вилітаю. Фух. Де педалька. Ух. Ух.
Тебе голову трохи, пам'ятай.
Класні спиці. Який там автобус. Типу так-то воно типа рівне.
Поняв, це, блядь, як той Мерседес, який вийшов, який скаче, такі самі колеса.
Всі. Виміряється швидкість. Є підозра, що я на більшій швидкості не заїду в цей поворот. Даня, ти маєш захист на ноги?
Сьогодні не взяв.
Каже, ти легка така.
Типа перед вилітом тут вжимаєшся.
Отут.
Так, типа ти не вжимаєшся і тут, типа, починаєш на виліті і починаєш чуть витягуватися.
Може хтось зняти?
Давай.
Так, коротше, стрибаємо великий степап.
Ну супер.
Я що вообще лайк?
Єдине, що я не долетів і назад якось.
Так, тут не вилетів високо, ти просто його це, ти пробував, вот. Все одно виглядало взагалі не страшно. Ну, молодець, вітаю, прибали.
Дякую, що помогли.
Я не маю.
Давайте. Є? Ми вже темно. 7 км від хати.
Півгодини мама сказала, я дома. Ми це тільки півгодини будемо зараз хуя.
Даня, та там дорога назад 45 хвилин.
А? А, так точно.
І виключ.
<laughs> Сьогодні ночуємо тут. А мама.
Я ще радий, що ще хоч машини їдуть. Не так стрьомно. Давай, доки нема машин.
Зараз. Ні, виїдемо.
А, добре.
Значить так, доброго вечора, времени суток. От подивіться на цю. По-перше, колесо пробите. По шву, типа тут ізолента.
От <laughs> тут звужено.
Отут камера, а тут звужена ізолента. Отак. І вона стукає об бордюр, ну ладно, колесо спускає. Друга проблема. Мінус один.
Коротше, а саме головне, що ми нарешті на колесах, хоч ще гірш сюди приїхали. А приїхали ми взагалі з тою восьміркою, але вона хоча б не гнулась.
Да, вона була затягнута, не гнулась. Друга проблема.
Коротше, Даня їде зі мною і просто...
Добре мені, в мене
Ну там, типу, якщо коротко, то в нього колесо ходило і вверх-вниз, і вліво-вправо, і там і спиці не було, і воно спускало, він такого, типу, і тримає руля, воно вліво-вправо, і ми ще й згори їхали, це завал.
Ура! <laughs> Я двома ногами торможу.
Кстати, покришка цей, ну, не спускає.
Імба, супер, не спускаю. Даня підкручує на світлофорі. Давай. Значить, всім привіт. Ми з Дані нарешті в центрі. Ця штука, типу, можеш показати. Ця штука покинула чат, трошки вже спускає. Ви розумієте? Нема латки. На ізоленті заклеєне колесо і тримається якось. Ми, коротше...
А де ізолента?
<laughs>
Ізолента тут просто Значить так, у нас зараз 10 година, я тільки вернувся додому. Ніхто не вгадає, що це, а я вам скажу, що це. Це ніпель звідси. От звідси ніпель. Я надіюсь, це тільки один він розкрутився. Бо в принципі всі решту тримається. От просто нас, ну, не тримається. Зараз покажу вам, в якому стані камера. Колесо я зняв. Ну, коротше, беріть на заметку, якщо нема латок, ізолента поможе. Ізолента спасе. Подаруйте клей для латок.
Коротше, народ, всім привіт! Знову розказую на цю GoPro про останню ситуацію. А ну я тут пролізу. О! Я купив вилку. Можливо, фоточки покажу пізніше. Хто дивиться за мною в інстаграмі, вже все бачив і читав.
Про цю вилку. Це старий байк з потертою ногою, але там потертість ховається і не дряпає сальники, коли хід там приблизно 100. Шток коротший, тому треба мені буде і руль зразу з нормальним підйомом взяти.
Приїхали на один спот, якому ми були 2 роки тому. Ну, можна попробувати. Так, ну попробуємо тут стрибнути. Правда, тут людей багато. Візьму спочатку невеликий розгон. Десь, ну, звідси. Ну, це так, чисто по приколу, що тут було, перевіряємо. Ой, думав, перелечу.
Хочу десь застрибнути на бордюр, все, вже немає сил. Ну, типа ми тут прийшли подивитися. Тут мощно. От поклали. Я надіюсь, ніхто не стирить. Прикол, я знаєте, як я катаюсь? Ну, не можу показати, але в мене, коротше, штока приблизно на пів виноса. Бо, типу, не хватило, а я хотів більший підйом. В принципі, катаюсь норм. Потім буду класти менші проставки, щоб все нормально зажималось. І мені потрібен якийсь нормальний руль з високим підйомом. Коротше, всім привіт, народ. Добрий день. Ми приїхали на спот, тут влаштували лютий джем. Приїхало куча народу, навіть якихось популярних блогерів. Я стою, знімаю це все. Сьогодні буде нове відео.
Менше круток дав, ніж треба. О! О!
А вам що, в прикол порозйобуватися це в кінці катки, типу, да?
От якраз видно, який ми столик доліпили. Вау! Тут. Вона так.
Розкатимося на дьортах. Щось так стрьомно зараз. Степап великий стрибати. Тут типи можуть. Окей. Ух. Я, здається, 4 крутки зробив, мені не стало. Стрибаємо ще разок. Можна? Їду.
Коротше, не знаю, можливо, не буде вже такого дня. Далі буде зима, не знаю, може і зимою буду катати. Але тупо останній момент вибрався. Пора через цю штуку йде. Ну, попробуємо покататись. Ну, нічний режим типу включено. Я в скейт-парку і тут пусто. Правда, ви щось взагалі здається нічого не бачите. Що це за байда така? Опа, ні, воно слизьке. Не получилось.
Що ж, надіюсь, вам сподобалося відео, воно мало вийти до Нового року, вибачайте, що знову довго чекали. Що буде зимою, не знаю, єдине, що може буду знімати ще на інші цікаві теми і надіюсь, вам це сподобається. Також напишіть, що можна змінити та що сподобалося в цьому відео. В цьому відео є дуже багато різного класного та цікавого матеріалу, а також я використав багато класної музики. Я надіюсь, не переборщив з нею і думаю, це заслугує вашого комента, лайка та підписки на канал. Всіх вітаю з Новим роком та всім пока!